Місцеві шерифи в дії. На Прикарпатті працює вже більше півсотні поліцейських офіцерів громад. Їхні основні обов'язки — орієнтуватися на потреби місцевого населення, щоденно забезпечувати порядок на своїй території та підтримувати постійний контакт із мешканцями. Один з них — Олег Свірнюк. Його історію розкаже наш Денис Лужний.
Олег Свірнюк в правоохоронних органах уже більше 15 років. Стати поліцейським офіцером громади вирішив у 2021-му. Відтоді і пильнує порядок у Нижньому Вербіжі.
Поліцейський офіцер громади – це насамперед поліцейський, який наближений максимально до громадян, які проживають на території його обслуговування, яких він часто бачить, з якими спілкується, вони спілкуються з ним в будь-який момент. Фактично 24/7 можуть позвонити, зателефонувати чи написати повідомлення. Стараюся в будь-який момент, навіть перебуваючи у відпустці, всім відповісти або порадити чимось.
Роботи у поліцейського офіцера громади чимало.
Проводяться постійні профілактичні відпрацювання, в вечірній час та в нічний проводяться так само патрулювання по території громади щодо забезпечення безпеки дорожнього руху, виявлення осіб, які керують в стані алкогольного сп'яніння. Це так само перевірка осіб, які перебувають на обліку у відділі поліції, як раніше судимі, сімейні бешкетники, особи з психічними розладами.
А ще треба реагувати на звернення громадян, допомагати місцевим мешканцям і навіть розкривати злочини.
Та немає нічого.
Ну, та нема, то немає.
Ти не
Вови.
Це що, не ваш?
Воєннослужащий. Я взяв, щоб яблуко збирати.
Тобто, що там є, ви знаєте чи ні? Весь вміст.
Яблука.
Яблук. Добре. На мені зараз світловідбиваючий жилет. Буду забезпечувати безпеку дорожнього руху в селі Нижній Вербіж біля ліцею Героя України Олександра Кукурби. Для того, щоб всі почувалися в безпеці, водії зменшили швидкість, діти спокійно йшли додому.
Шериф у громаді знають і поважають.
Знає ту громаду майже бездоганно. Ну і населення вже в більшості, ага, це наш Олег, ми його вже знаємо. Дуже суттєво зменшилася кількість різних побутових злочинів, ну та інших злочинів, і зросла довіра до цілої Нацполіції нашої держави.
Ще один поліцейський офіцер громади на Прикарпатті з'явиться уже у найближчі дні.